У вас є фото, скільки грошей отримали, скільки це коштує? Скільки це коштує, скажіть, будь ласка, прийти і працювати на Каспрука? Припиніть працювати на банду, припиніть вже. Досить, хватить, на банду припиніть, припиніть, побійтеся, будь ласка.
Бога, Тарас!
Припиніть, припиніть працювати на банду Яценюка, хватить, хватить Чернівецький. І Яценюк Чернівецький.
Яценюк теж є.
Припиніть працювати на банду. Припиніть, припиніть, будь ласка. Яка у вас зарплата як у члена опори, скажіть, будь ласка? Ви це робите безкоштовно? Ви це безкоштовно робите?
А чому ви прийшли на Калічанку?
Хорошо, добре, хорошо, добре, вибачте.
Ви мені скажіть, чого ви раніше не прийшли?
А ви з якої опори?
Та що чекайте, чого чекайте?
Я не звідти.
Ну так чого ви?
Людина просто розмовляє, чому всі налетіли на нього?
Чого не прийшли? Вчора, позавчора, а сьогодні прийшли.
Чому Чому ви на людей налетіли?
І коли прийшли? Чого?
Кожного дня ми ходимо тут.
Ви спостерігаєте? От іде завтра.
Чому ви на людей
До побачення!
Нема що чекати, нема що чекати. Не колотіть там світ.
Яке слово він спостерігає?
А чого ви?
Він завтра буде там, на Калічанці, не сьогодні.
Чесно, скажу вам всім,
Не треба нам казати.
Я не знаю цю людину, не знаю, хто він є.
Які гроші, скажіть, будь ласка?
А я їх не хочу знати.
Я не знаю, хто він є. Ну ви всі 40 чоловік налетіли на одну людину.
Знаєш що, ти не кажи, що ти його не знаєш.
Я не знаю, хто він є, чесно.
Давай на що споримо? Давай, на твою машину.
Давайте.
Хочемо, щоб все відбувалося в рамках закону.
Я не
Значить, треба дотримуватися закону.
Знаю.
І в процесі агітації закон так само повинен бути на першому місці.
Ви
О, твоя опора, о, опора твоя. Що тобі не стидно?
Мені не стидно, я виконую свою роботу.
Сьогодні ми бачили порушення закону.
Порушення. Що люди святкують, а ви прийшли на настрій.
Руки заберіть від мене.
Гайда, гайда він.
Ну, от ви як юрист. Ви читали закон?
Давай не переводь стрілки.
Просто так взяв?
Викликай міліцію! Викликай міліцію! Викликай міліцію!
Де міліція? Де міліція? Де міліція?
Де ваші
Де вона?
Ми на ту міліцію болт поклали, знаєш
А де міліція була? Вони були тут.
Ти знаєш, що листівки розкидають агітацію? Ти це знаєш? Везде по всьому місту.
Ми повідомляємо міліцію тебе.
Хто повідомив?
Слухай, не показуй цьому нічого.
Замовлення.